Слава Україні! Доброго вечора. Бажаю всім, хто зараз нас дивиться. В ефірі на каналах Тернопіль один та ен те бе. Новини підсумки і зараз до головного. Смерть від ковіду. Минулої доби зафіксували ще один летальний випадок через коронавірус. Найбільше інфікованих у Тернопільській громаді – п'ятнадцять осіб. Загалом тринадцятого лютого в області зафіксували вісімдесят шість нових випадків коронавірусної хвороби. Одужали п'ятдесят дві особи. Методом Пе Ел Ер перевірили сто тридцять чотири людини. За весь час пандемії в Тернопільській області захворіло сто шістдесят три тисячі сімсот тридцять шість осіб, одужало сто шістдесят тисяч вісімсот сімдесят чотири людини і летальних випадків зафіксували дві тисячі чотириста сімдесят два. Далі про державну підсумкову атестацію. Її скасували. У Міністерстві освіти вирішили не проводити Де Пе А через війну. Від атестації звільняються учні четвертих і дев'ятих класів. А чи проводитимуть атестацію для одинадцятикласників, наразі невідомо. Думки школярів і педагогів про нову систему підсумовування успіхів в кінці року дивіться в сюжеті. Учениця дев'ятого класу Асія до здачі державної підсумкової атестації готувалася кілька місяців. Але коли дізналася, що тестування можуть відмінити, зізнається, трохи зраділа. Хоча у своїх силах впевнена та каже, в час війни це велике навантаження.
Чесно, я думаю, що це важливо, але при тому всьому не треба це так сильно нагружати дітей в той момент і не надавлювати, тому що це справді дуже важлива подія для дітей.
Однокласники Асії також щотижня разом із вчителями готувались до атестації по кілька годин. З української мови, до прикладу, писали диктанти, а з математики розв'язували задачі з ускладненням.
Вчила всі уроки, старалася вчитися на вищий бал. Е, ну, все вчила. От, думала, що буду здавати, але ну, сказала, що не будемо, але все рівно продовжую вчитися наполегливо.
Державна підсумкова атестація для четвертих та дев'ятих класів в Україні не проводиться уже третій рік поспіль. Цьогоріч Міносвіти на початку навчального року повідомляло, що Де Пе А все-таки проведуть, тому вчителі і учні розпочали підготовку до тесту.
Порівняно із минулим роком, діти цього року були налаштовані на те, що буде Д П А, тому що було кілька версій повідомлень про те, що воно має бути проведено. Хоча всі знали про те, що минулого року відмінили в зв'язку із введенням воєнного стану і, відповідно, перед тим рік також було відмінено через ковід, через карантин.
Вчителька зауважує, що зараз додаткові навантаження у навчанні можуть зашкодити учням. Психологічний стан, стрес через війну і так в дітей триває вже майже рік.
Умови в країні настільки складні, що зайві випробування дітям і батькам, напевно ж, будуть не дуже доречні. Це ніби і не складно, але в той же час це випробування, яке потребує зайвих затрат сил, енергії.
Державна підсумкова атестація впливає на встановлення середнього балу у свідоцтві. Воно важливе для учнів дев'ятих класів, які пізніше планують йти здобувати робітничу спеціальність. Однак цього року такий бал виставлять, підсумовуючи оцінки за два семестри.
Скасування державної підсумкової атестації для початкової освіти саме після четвертого класу та для базової загальносередньої освіти, тобто дев'ятий клас. Отже, діти, які закінчують четвертий клас та дев'ятий клас, по поточних оцінках отримують середній бал і їм виставляється підсумковий бал.
Що стосується одинадцятих класів, то чи здаватимуть ці учні Д П А, роз'яснення Міністерства освіти і науки надійшло згодом. Окрім того, випускникам слід готуватися до здачі мультипредметного тесту, який цьогоріч знову замінить З Н О. Здавали кров і ділилися своєю любов'ю. Сьогодні у Тернопільському обласному центрі крові тернополяни долучались до благодійної акції під назвою «Поділись любов'ю». Вона була приурочена Дню закоханих. Кров збирали для військових та тих, хто цього потребує в тилу. Наша журналістка Олеся Липчак також стала сьогодні донором вперше і більше розповість про цю акцію.
Я в ролі донора. Сьогодні вперше в житті здаю кров. Зізнаюсь, було страшно, але не боляче. Поділитись своєю кров'ю хотіла давно і дізналась, що сьогодні, чотирнадцятого лютого, у Тернопільському обласному центрі служби крові діє акція «Поділися любов'ю». Тому я також наважилась долучитись і стала однією з п'ятдесяти учасників. Спочатку реєстрація, далі направили на визначення групи крові та допустили до донорства. Сьогодні я здала чотириста п'ятдесят мілілітрів. Це безпечна для здоров'я доза. На станції людей було достатньо, втім, ажіотажу немає. За три години зібрали більше двадцяти літрів. Переважно кров приходили здавати студенти. Усі вони кажуть, розуміють, наскільки це зараз потрібно.
Я прийшла на акцію здавати «Поділися любов'ю», бо я це побачила на інстаграм-сторінці студентського парламенту свого університету, але я давно хотіла здавати кров. Мені не принципово, попаде вона до якогось військового, чи вона попаде до якоїсь звичайної людини в тилу. Я просто розумію, що це, ну, це дійсно важливо, це може врятувати чиєсь життя, можливо, комусь саме не бракує моєї крові. Просто ця акція стала якимось таким поштовхом до того, щоб я пішла здавати кров.
Знала я про акцію через, ну, через інтернет, як ми всі знаємо, і вирішила долучитися ще в такий святковий день.
Е, ну, я перший раз давала кров, і моє враження, ну це ну, не страшно. Ну, знаєте, е, ну як сказати, кров з пальця вольніше брати, ніж зараз до, е, стати донором. І усвідомлювати, що ти, ну, комусь допоміг.
Мені це нічого не варте, а якійсь певній людині це може врятувати життя. Тобто, ну, кожен робить те, що може в певний час.
В силу тих чи інших обставин багато людей потребують донорської крові, і студенти стоматологічного курсу вирішили до цього долучитися, щоб допомогти людям.
У центрі розповідають, щодня на здачу крові людей приходить багато. Переважно це молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти років.
Сьогодні відбувається акція «Поділися любов'ю». І я вважаю, що кожен, хто сьогодні прийшов здати кров, він таким способом хотів виразити свою любов, повагу, вдячність до всіх воїнів які, Збройних сил України і віддати частинку себе, тобто поділитися своєю кров'ю. На дану годину вже участь в акції взяло більше сорока людей, це приблизно двадцять літрів крові. І акція ще триває, продовжується, тому що люди підходять і я думаю, що буде більше.
У Тернопільському центрі служби крові стати донором можна з понеділка до п'ятниці з восьмої до тринадцятої години.
чотирнадцятого лютого, в День усіх закоханих, кожен із нас хотів би відчути увагу і почути слова любові від другої половинки. Саме у цей день фраза «Я тебе кохаю» лунає найчастіше. Сьогодні тернополяни з самого ранку дарують один одному подарунки і намагаються бути разом. А ми ж вийшли на вулиці міста вітати перехожих і розпитувати, як їм святкується чи ж не святкують.
чотирнадцяте лютого – День закоханих. Саме сьогодні ще один привід приділити увагу коханій людині та приємно здивувати. Цьогоріч свято любові для закоханих особливе. Минулий рік був важким, тому опитані нами зізнаються, почали ще більше цінувати своїх близьких і моменти, проведені разом. Тернополяни з самого ранку вітають одне одного із Днем закоханих. Зізнаються, намагаються саме чотирнадцятого лютого провести разом із другою половинкою.
Так, святкуємо, але ну не прям так, як завжди, але трішки вийшли на каву, прогулялись.
Та подарунків таких особливо е, не, немає. Просто день разом е, провести гарно, щоб запам'яталися гарні емоції, побути разом, щоб насолодитися одним одним. А то скоро їду на службу.
Подарунки обирали старанно. Жінкам переважно дарували квіти і прикраси, а чоловікам – інструменти та одяг. Зізнаються, обирали те, що нагадує про другу половинку. Здійснювали мрію коханого, дехто і дарував щось зроблене своїми руками. Втім, більшість казали, у теперішній ситуації час, проведений разом – найкращий подарунок.
Готувала подарунок для тих людей, яких я люблю, для своїх батьків, для своїх близьких.
А що дарували? Дарували їм переважно те, що вони люблять: солодощі, якісь кондитерські вироби, якусь косметику, такі приємні дрібнички.
Все ж зустріли ми тих, хто сьогодні не святкує. Кажуть, це звичайна дата, звичайний робочий день, а не відзначають День Валентина, бо це лише для закоханих.
Ні. Бо ми постійно проводимо час разом. Це ж нічим не відрізняється цей день від всіх інших. Просто головне бути разом весь час і все. Я думаю, не варто приділяти якесь дуже особливе значення в цей день. Просто треба бути постійно разом і все.
Ні, я не святкую цей день. Не, немає поки можливості такої святкувати, бо немає такої людини біля мене. Не знаю, чи в майбутньому би святкувала, але ні, поки не святкую. Не, не вважаю цей день таким якимось аж дуже-дуже сильно святковим. Напевно, він буде святковим для тих людей, хто має <laughs> половинки і має закоханість. От.
Ну, особисто я не святкую, але в основному це свято люблю, хороше свято. Тому всім закоханим бажаю гарного проведення цього свята, гарних позитивних емоцій. Під час війни треба берегти себе, бережіть себе, своїх близьких. Радуйтеся, що у вас є така можливість бути поруч один з одним. Зараз багато, на жаль, чекають своїх коханих з фронту. І я хочу побажати всім дочекатися ваших коханих і на наступний день Святого Валентина всією країною, всією родиною провести його разом.
Все ж, незалежно від того, чи є у вас друга половинка, чи ні, даруйте любов Україні і тепло цьому світові.
До інших тем іспанські волонтери не перестають допомагати Україні. Днями вони передали два тепловізори для співробітників спецпідрозділів Тернопільської поліції. Більше про оптичні прилади і куди їх відправлять, дивіться в сюжеті.
Два тепловізори отримали співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм передала українська громада Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». З перших днів війни благодійний фонд підтримує тернопільських поліцейських, забезпечує необхідним для перемоги над окупантом.
Заснована організація ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли почалися воєнні дії, власне, АТО. На даний момент всі керівники і засновники організації перебувають на фронті, на передовій, так як вони є лікарями і надають допомогу безпосередньо нашим бійцям.
Благодійний фонд активно співпрацює з українськими громадами, які перебувають за кордоном. У взаємодії з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Еушкаді вдалося придбати та відправити для тернопільських поліцейських не один цінний вантаж.
Ми щиро вдячні даній організації, представники якої спільно з представниками іспанської Діаспори вже неодноразово, починаючи з двадцять четвертого лютого, надавали нам генератори, далекоміри, тепловізори, бінокуляри. Також надано медикаменти необхідній кількості, спальники, каремати, термобілизна.
Підтримка поліцейських триватиме надалі, запевняють представники благодійного фонду. У планах допомога у закупівлі автомобілів підвищеної прохідності та квадрокоптерів.
Символи сміливості і незламності українців. Тернополяни можуть долучитись до голосування за найкращу марку воєнного часу. Опитування триватиме в Дії до двадцятого лютого. На звання найкращої претендують десять марок, присвячені псу Патрону, Херсону, Збройним силам, українській мрії. Серед переліку і марки про Кримський міст, «Руський корабль», крилаті фрази «Доброго вечора, ми з України», «Вільні, незламні, непереможні», «Зброя перемоги» і «Переможного нового року». Окрім Дії, проголосувати за марку також можна на сторінках Укрпошти. Автор-художник марки-переможниці отримає приз. І до новин спорту далі говоримо про самбо. Цей бойовий вид мистецтва активно розвивають у Тернополі. З останнього чемпіонату України тернопільська команда привезла дві нагороди. Ще троє спортсменів зупинилися за крок до медалі. Змагання відбувалися у Львові. Туди визначити кращого приїхали близько восьми сотень спортсменів з усієї країни. Більше про наших самбістів дізнаємось просто зараз.
Так, чесно кажучи, дуже, <laughs> дуже задоволена.
Бронзова нагорода чемпіонату України із самбо. Це перша медаль Валерії на таких серйозних змаганнях. Зізнається, результат просто не дався. Було більше тренувань і фізичної підготовки, але водночас це і додало впевненості у своїх силах.
Важко налаштуватись на змагання, вийти на сутичку, треба морально себе підготувати, як морально, так і фізично. Але, як на мене, моральний аспект він може навіть більше грає роль. Я боролась з чемпіонкою змагань першу свою сутичку, от, я її програла. От, але надалі я змогла вибороти третє місце.
Ще одну нагороду у скарбничку тернопільської команди приніс Денис Фік. Він також бронзовий призер чемпіонату України. У перший день змагань у Львові спортсмен не зміг вдало виступити у спортивному самбо, але вирішив спробувати долю у бойовому і не прогадав.
Та виступом цілком задоволений. В перший день я боровся по спортивному самбо і, на жаль, мені не вдалося піднятися на п'єдестал, але в наступні дні там ще відбувалися змагання по бойовому самбо, і там мені вдалося посісти третє місце.
Бойовий розділ – це більш така ударна, динамічна, досить потужна справа, яка в перспективі вивчається як самозахист без зброї. Ось, а на спортивних змаганнях хлопці демонструють свій такий якби войовничий дух.
Ще троє тернопільських спортсменів зупинилися за крок до п'єдесталу, але вони не падають духом і вже знають, що мають робити, аби наступного разу показати кращий результат.
Звісно, треба більше працювати, чуть-чуть десь не дотягнула, і тому так вийшло.
Не здаюся. Я готуюсь до наступних змагань.
Виграв дві встречі, за вихід в фінал програв хорошому пацану і по балах за третє програв Хмельницькому. Дуже обідно, коли є таке питання між всім і між нічим. І коли усвідомлюєш, що програв за вихід в фінал, якось починаєш втрачати впевненість в собі. Буду більше над собою працювати, займатися.
Мені треба допрацювати партер. Я завжди не любив партер, але в самбо це е, одна з основних складових. І тому її треба покращити, щоб це, щоб далі вигравати. Партер – це боротьба знизу, утримання, больові е, прийоми. Ну і в бойовому ще й задушливі.
Тренер виступом підопічних задоволений. Комусь більше пощастило із жеребом, комусь дістались сильні суперники. Хтось спробував сили у новій ваговій категорії. Змагальний досвід безцінний.
Хороший сильний крок. Ми спромоглися зробити те, що змогли. Вони постаралися, не все вдалося, напевно. Є до чого рухатись, над чим працювати.
Наступні змагання для спортсменів відбудуться уже за тиждень. Це чемпіонат України із дзюдо. Ці два бойових мистецтва борці розвивають паралельно. А у перспективі чекаємо на те, що чемпіонат України із самбо прийматиме Тернопіль.
Це юні спортсмени, і вони теж будуть демонструвати свої вміння, навики, які будуть потім відзначатися на відбір, як відбір на перспективні чемпіонати та етапи кубків.
І на завершення про погоду синоптики попереджають про сильний вітер і ожеледицю. Завтра, п'ятнадцятого лютого, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, температура вдень один-шість градусів тепла. Вже шістнадцятого лютого буде без опадів та все ж ожеледиця. Температура вночі від нуля до п'яти морозу, а вдень від одного до шести градусів тепла. Це все, що встигаю вам розповісти. Далі долучайтеся до аналітичної студії, беріть участь у розмові. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вдалого і спокійного вечора з вірою в перемогу України.